Вчора слухав лекцію невеличку про комунікації між країнами. І одна з тем була відмінності і спорідненості між етносами, між різними культурами, між народами, націями, через там традиції, через релігію, через мову, в тому числі через якісь народні речі, такі як казки, пісні і так далі, міфи, легенди. І зачепили тему російська казка «Золота рибка». Це не народна казка, її Пушкін написав, але все-таки в, в, в нашій уяві, ми вчора до цього прийшли, це дуже така е, історія, яка дуже гарно описує російський народ і російські звички і традиції. І тому, до речі, вона дуже гарно приймається росіянами, і це там така культова казка. Е, дещо я і раніше бачив в цій казці, те, що людина, баба, хоче все безкоштовно, без роботи, без зусиль, без розвитку, просто сидиш там на печі, а золота рибка тобі дає і дає і дає. Ну, це мрія там людини, росіянина, нічого не робити і все мати. Золота рибка – це, не знаю хто, це хтось, хто має тобі давати, капіталіст якийсь, напевно. Бабка – класична влада російська, це людина дорвалася до влади, і ні про кого вона не думає, ні з ким вона ділитись не буде. А про кого вона могла в цій казці подумати? Про діда. Тому що в неї був дід, який все це їй давав, він ходив до цієї золотої рибки. Так от дід від початку казки до самого кінця, як був бідняком, так і залишився. В нього ноль змін, в нього ноль бажань, він нічого не хоче, він просто прислуговує бабці, він просто робить там то, що рибка, просто, знаєте, таке безвольне е, рабська поведінка. Е, в результаті, насправді, ця казка і показує, чим Росія зазвичай закінчує, вони всі залишаються біля розбитого корита. І ну, цей от дід, він такий класичний для мене росіянин. Я буду робити те, що хочуть там хтось інший, мене все влаштовує. Е, тому вона, напевно, дуже гарно залітає в Росії. Не будьте такими дідами, завжди майте свої мрії, рухайтесь, розвивайтесь, слідкуйте за собою. Україна переможе.